Доброго часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Хочу вам розповісти сьогодні про свято Імболк. Що таке свято взагалі? Свято – це те, що світиться, те, що дає світло, точніше енергію. Це силові дні, коли назбирується енергія. Це свято святкують в північній культурі. І в будь-якому народу, в принципі, наших північних народів, це свято плюс-мінус було і відрізняється. Символізує собою половину землі, фактично зими, той період, коли назбируються, точніше навпаки, з'їдаються продукти, відповідно, і символізується, що потрібно зустріти цей час ситим, гарним, в теплі, відповідно, і закінчення зими буде ж таким самим. Тобто люди собі морально підтримували, от, що скоро буде літо, весна. Насправді вже з часів, з колядою, коли пішло нове коло, з водохрещем, коли прокидається вода, і вже з 1 лютого починаються переміни на наближення весни. Тобто земля потрішки з прогріванням сонця отримує більше енергії, і всі енергії йдуть плюс. Також цей період йде як богині Бригіти, тобто богині, по суті, яка несе в собі енергію беркани, жіночності, зцілення і розмноження материнського лона. Тому що в цей період, коли почитають богиню Бригіту, можна провести очищення жіночого лона, тобто з різними практиками, в першу чергу жінок, особливо тих, у кого безпліддя і проблеми з жіночими хворобами, тобто з самим лоном, як пертро, яке можна чистити. І в цей момент, навіть коли я проводжу ритуали, відчувається, можна відчути фізично, коли працюєш з клієнтом, навіть коли умовно богиня Бригіта, тобто енергія цієї жіночності, материнського лона, вона заходить в лоно і вичищає звідти. Тобто навіть енергетичні цілительні практики, будь-який інструмент, чи напряму цілительством, от, енергіями Творця, і так званими рейки, там, чи будь-чим, можна вичистити лоно жінки, підготувати його до народження, тому що символічно по весні жінки приходять самиці, тобто і жінки, і люди, і самиці всіх тварин готуються до того, щоб народжувати. І ця енергія якраз прокидається на імболк жіноча, і тому варто цей період так використовувати. Тобто максимально працюємо з берканою, з енергією цієї руни, от, яку я на курсі навчаю, ми якраз третій ад зараз проходимо, і зараз символічно беркана у нас на вивчення жіночої енергії, всі її різноманіття. От, тобто вона багато має значень, але в контексті імболку максимально концентрована енергія буде це з 1 лютого, з переходом вночі, тобто всі ці очисні практики жіночого лона і жіночого організму, ну не тільки піхви матки і яєчників, а й також молочних залоз. Корисно проводити очищення різними методами. От, різними ритуалами, хоч рунічні формули ставити, хоч інше. Ось. І дуже корисно поставити молоко обов'язково як символ материнства в цей час. І зарядити можна це молоко будь-якими практиками, якими працюєте, отже, на молодість, на красу жіночу і на запліднення так само, і випити в цю ніч. Тобто після заходу сонця ви працюєте з темрявою. Чому після заходу сонця? Тому що темрява – це є беркана, це є земля, це є те, з чого матеріалізується. Тобто енергія пасивна, але яка потрібні, наприклад, свічки, які допоможуть запліднити цю беркану, з якою ви будете працювати, з Бригітою. І символічно ця енергія темрява Бригіти буде зцілювати жіночу тіло, в першу чергу очистити лоно. Рекомендую в цей період жіноче. Також чоловіки зустрічають, люблять своїх жінок, вливають увагу в жінок, тому що жінці головне увага, підтримка, ось, виконують свою роль тейвазу, захищають, допомагають дружині. Можна зробити ритуали також на очищення України в контексті того, коли Україна сприймається як беркана, тобто як земля, жінка, територія, яка очищає своє лоно від внутрішніх зрадників, від кацап-окупантів і від всяких-всяких інших інородців, які шкодять Україні. Від хабарників, від цього також з 1 лютого на 2 лютого вночі робиться. Спочатку робите на очистку, просите жіночу силу, силу землі очиститись від цього негативного, а далі працюєте своїм лоном і з собою. От. Свічки, молоко обов'язково і також блага їжа. От я рекомендував би просто поставити там, наприклад, намалювати руну Беркана на свою фотографію, поставити там молоко, запалити свічку якусь червону, зелену, наприклад, ну, зелена більше до землі чи коричнева як землі, і попрацювати таким чином. Ось. Тому працюйте для себе, зустрічайте це свято саме як свято жіночності і переходу на пробудження, зближення до весни і прекрасний час для роботи з народженням дитини і з жіночим лоном взагалі, жіночими органами. Ось. Чоловікам любити цих жінок, тобто на любов, можна на те, щоб зустрітись з жінку, наприклад, зробити. Давайте можемо запитати руни, які енергії це свято несе в собі. Подивимося, що вони нам скажуть, що можна робити, працювати з якими енергіями в цей час, імболк, період з 1 лютого на 2 лютого, що можна, які будуть енергії, з яким попрацювати українцям в Україні. Давайте глянемо. Так.
Ми бачимо зміни трансформації, роботи з вищими енергіями, сонячними, ось, до речі, Соулек, свято освітлення, вищі енергії, саме жіночні будуть домінувати, тому я рекомендую ці високі енергії, зміни, трансформацію, чистку провести, перехід, ось, до речі, як перехід, трансформація жорстка з зими на весну зближається і буде багато високих енергій позитивних, якими, відповідно, можна почистити. Ось нам Дагаз, попрацювати здоров'ям. І Дагаз Єро, як здоров'я, врожай саме, що в нас жінка сама несе з собою врожай. Тобто чоловік запліднює на чоловічій енергії тейвазовській, жінка запліднюється, народжує, матеріалізує. Ось, до речі, зачаття, врожай. Тобто зачаття, врожай. От, для чоловіків це можна використати як зачаття якогось бізнесу, договорів і отримання врожаю саме через землю, через материнські енергії. Тобто зачаття завжди прив'язуєтесь до беркани. Ось. Тобто зачаття, врожайність, тобто плодючість, ось, і гармонізація здоров'я. Багато буде енергії і альгіза, яка трансформує. Ось цей період, до речі, я що імболк люблю. І Бригіта, як, тобто будь-яка богиня, це люди описують в різних культурах цими богинями, іменами, різними іменами суть одних тих самих енергій. Бригіта якраз це є беркана, яка зцілює, відновлює, запліднює. Працюйте, хто даю наперед по святах, якщо когось цікавлять ще якісь свята, щоб я розповів, пояснив, ось, пишіть в коментарях. Буду розказувати вам про найближчі свята. Тому працюємо, готуємо Україну до очистки. З лютого буде по весні веселіше. І якщо все гарно почистимо, то дамо, вливаємо, до речі, беркану сила також зцілення. Можна ЗСУ воїнів зцілювати тіло, у кого поранення, будуть цей день ритуали на зцілення наших воїнів теж гарно працювати. Працюємо на перемогу. Слава Україні! Смерть ворогам!